Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В радості, в щасті. Хто ще не щасливий, то пишіть в коментарі, будемо за вас молитися, щоб ви були щасливі тут, на землі. Це з вчорашніх посилань. Марія де казала, хочу, щоб ви були щасливі тут, на землі. Не десь колись, не десь там, а тут, на землі. Тут і зараз, сьогодні. Сьогодні візьмемо 25 червня 1992 рік. Дорогі діти, сьогодні я щаслива, хоч у моєму серці є ще трохи смутку за всіми тими, які пішли цією дорогою, але покинули її. Моя присутність тут для того, щоб провадити вас новою дорогою, дорогою спасіння. Тому вас день у день закликаю до навернення, бо якщо ви не молитесь, то не можете говорити, що навертаєтесь. Молюся за вас і заступаюся перед Богом за мир, насамперед у ваших серцях, а потім і навколо вас, щоб Бог був вашим миром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Богородиця вділила всім своє особливе благословення з нагоди 11-ї річниці об'явлень. Бачимо сьогодні прекрасне, прекрасне, як завжди, об'явлення, посилання, де Марія каже, що хтось вибрав мене, хтось вибрав цю дорогу святості, а потім лишив її. Ну, бо вона не така файна, як хотілося би. Ну, там не курять уже люди, там не п'ють. <laughs> Ну, жартую, але так є. Так є, що люди вирішують взяти цю дорогу, а потім стає важко, потім рутина, потім клопоти цього світу, страхи, новини. Все це виводить тебе з цієї дороги, з цього стану такого Царства Божого. Бо Царство Боже не їжа й не пиття, а це стан. Стан. І мир – це також стан. Мир, ми зараз розуміємо мир в Україні, ми розуміємо як припинення війни. Але з припиненням війни може не прийти мир в серце. І в більшості випадків, в більшості людей він не прийде у серце мир після закінчення війни. Бо мир – це стан, коли ти в мирі ходиш. Це є стан, і коли навіть війна, бомби літають, ти можеш бути в мирі. Це щось те, що неможливо потрогати, неможливо якось придбати його, купити або ще щось набути. Тобто мир приходить від Бога, а наша задача молитися, молитися і усвідомлювати цей мир, просити цей мир, мати цей мир і ходити в цьому мирі. Тобто спочатку попросили, отримали і не відпускаємо. А що відпускає мир? Ну, звісно, гріх. Гріх, згрішив, приходить почуття вини, приходить то неспокій, вже неспокій. Бо мир – це є як одна з, скажімо, отраслей, це спокій. Мир і спокій – це поруч вони. То якщо ти сьогодні не маєш спокою, якщо постійно в тебе фу-фу-фу-фу, то ти не в мирі ходиш. Тебе ще щось десь викручує з цього миру. І з цим треба боротися. Знову, як боротися? Чітко проаналізувати, що тебе непокоїть, виписати це на зошит і потім думати над цим. Думати, молитися, викорінювати, думати, як можна змінити це. І коли ви випишете на зошит це, то воно не буде таким страшним, як просто ходити, турбуєтесь, тривожитись. Або в більшості наші ці тривоги сатана накидає на майбутнє. Що буде завтра? Що буде завтра? Ні, ми живемо сьогодні. Сьогодні. Те, що завтра буде, то в руках Божих. Невідомо, що буде завтра. Може, до завтра вже й не доживемо, хто його знає. Тому сьогодні. Наша відповідальність є за сьогодні. За завтра, ну, не в тому плані, що сьогодні гуляю, все прогуляю, все проп'ю, бо завтра нічого не потрібно. Ні, не в тому плані. Це вже безвідповідальність називається. Не піклування про завтра означає не турбуватися, тобто не хвилюватися про це, не уявляти собі, як в тебе все забрали. Розумієте? Бо всі наші уявлення в основному зроблені на тому, що ми тільки можемо уявляти найгірше. А чомусь найкраще ми не уявляємо. Ну, бо краще, як може стати краще? Може стати тільки гірше. Ми вже звикли до того, що стає гірше. Ні. І ще є, що стає краще. <laughs> Тому треба це все аналізувати. Каже Марія, я щаслива, хоч у моєму серці є ще трохи смутку за всіми тими, які пішли цією дорогою, але покинули її. Моя присутність тут для того, щоб провадити тебе новою дорогою, дорогою спасіння. Тому тебе день у день закликаю до навернення. Бо якщо ти не молишся, то не можеш говорити, що навертаєшся. Бачите, як Марія конкретно ставить. Молитва з наверненням також взаємозв'язані. Не можеш сказати, я навертаюсь, бо я там гори перевертаю, то, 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 а молитви не маю. Відносин з Богом не маю. Бо молитва – це в першу чергу відносини з Богом. Не розмовляю з ним, не знаю його, не довіряю йому. Бо знати, що Бог є, це мало. Сатана також знає, що Бог є. Але це нічого не змінює. І сьогодні, коли люди кажуть, та я знаю, що Бог є, то це нічого. Або вірю, що Бог є. Це буквально нічого. Бо віра – це довіра має бути. Довіра і покладання на Бога. І завтрашній день, який тебе лякає, можливо, ти віддаєш Богу. Віддаєш Богу і кажеш, Боже, віддаю ці турботи, ці клопоти, цю роботу, цю, не знаю, свою дочку, свого сина, свого дружину, тобі, тобі, бо ти мені їх дав. І я не хочу турбуватися, я хочу турбуватися і піклуватися про Твоє царство, як мені піти сусідку зєвангелізувати, як мені що зробити, щоб донести Слово Боже, Його спасіння, Його любов. Ось про що можна піклуватися. Треба піклуватися. А не що з'їсти ввечері, а чи там, а що завтра приготувати, ой, не знаю. Ну, вже макарони були, борщ був на цьому тижні. Ну і такі потім півдня думаємо, що зготувати їсти. Бо якщо ви не молитесь, якщо ти не молишся, то не можеш говорити, що навертаєшся. Молюся за тебе і заступайся перед Богом за мир, насамперед у твоєму серці, а потім і навколо тебе. Бачите, коли приходить мир в серце, то і навколо приходить також. Не може бути, що навколо мир, а в тебе в серці нема, то толку нема з цього ніякого. Тому в першу чергу молимось в кого сьогодні, за тих, в кого нема миру в серці. Можете написати в коментарях, хто не має миру, хто має тривогу. Бо якщо ти маєш тривогу на серці, то це вже не мир. Тривога і мир – це вже несумісні речі. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. І відповіла на мій заклик. І Богородиця благословляє нас сьогодні особливим материнським благословенням. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Німеччини. Па-па.